Вітаю, це Юрій Шевченко, рейтинг букмекерів. Як завжди, говоримо про італійську серію А. І сьогодні у центрі нашої уваги матч другого туру чемпіонату між Наполі та Міланом. Наполі стартував у першості невдало, зіграв нічию з новачком дивізіону Пескарою. Більш того, адзурі навіть були близькі до поразки, адже після першого тайму програвали нуль два. І лише коли на полі з'явився Дріс Мертенс та зробив дубль, команда Мауріціо Сарі змогла уникнути програша. Мілан, в свою чергу, розпочав з перемоги, виграв три два у Торіно команди свого колишнього тренера Сініші Михайловича, але це не була легка перемога для Росонері. На три голи Карлоса Бакки Торіно відповів двома, а на останній хвилині вже в додатковий час у ворота Росонері був призначений пенальті. Лише сейв Джіджо Доннаруми врятував Мілан від втрати очок і дозволив розпочати сезон з перемоги. Отже, проблеми в обороні були помітні як у Наполі, так і у Мілана. А зважаючи на те, що Мауріціо Сарі та Вінченцо Монтелла роблять ставку на атакуючий футбол, я чекаю, що на Сан-Пауло голи будуть забиті в ворота обох команд. До того ж, зважаючи на велику результативність Наполі вдома, я обираю таку ставку. Обидві заб'ють та тотал більше двох з половиною. Вільям Хіл оцінює такий варіант коефіцієнтом два нуль п'ять. Ще одна моя ставка – це гол Карлоса Бакки, який у першому турі зробив хет-трик та обіцяв цього сезону забити ще більше, ніж минулого. На його гол Вільям Хіл дає коефіцієнт два і дев'ять. Слідкуйте за рейтингом букмекерів у соціальних мережах, підписуйтесь на наш канал в YouTube та хай щастить!